Товариство, бажаю здоров'я. Дивіться, куди ми попали. На ферму! <laughs> Му! Оце диви. Ой, ой, що ти, ой, що ти, не бийся, коровко! Маленька, маленька, така десь на, на центнерів п'ять, маленька. Велика коровка, бачиш? Keep your hands out. Маленька, коровка така, да, диви. Ось таке болотце тут трішки. Сьогодні день ванкуверської справжньої погоди. Ось така супер ферма тут. І тут дуже багато різних всяких прикольчиків.
Муси, Милися.
І ми їх будемо е, експлуатувати, ой, експлорити, досліджувати. Качки. Ця дитина перший раз бачить в житті отаку качку, отаку коровку. Ну, городська дитина, що вона в селі була чи що? Такі качки вона ще не бачила. Курулі, крулі.
Це черга.
Крулі, курулі, дивіться. Як в селі в нас кажуть, курулі.
Oh, there's a line up right here. Here, do you want to go get in line?
Ой, sorry, I'm sorry. Запах, <laughs> запах товариства, е, ну, такої сільської, сільської стайні. До, це якась лама, напевно, кець. Диви, що це таке сидить? Що це за пані така сидить гарна? Що це за панянка? Що вона так сидить? Маленьке. Пішли, доць. Диви, курочка і цыплятка. Диви. Ціп, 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 диви, бачиш? Диви, телятка, маленьке. О, свинька, диви, доця, ойк, ойк. Киця, диви, свинька. Свинька, маленькі. Ойк, ойк, ойк. Ойк, ойк. Ойк, ойк. Товариство, в мене просто, напевно, буде дуже багато емоцій сьогодні, того вибачте. За... Ого, диви, яка велика свиня, доць. Ця дитина просто перший раз в житті бачить ось ці, ось ці звірятка. Це не то, що ми... А ось дивіться, який кабаська, яка чорненька.
А он телятко п'є молочко.
І ця ковбаска така, дивіться, яка ковбаска. Дьоб, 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 собі щось там нямає. <laughs> Дитина перший раз бачить в житті ось таке. А кінь який, друзі, він такий велетенський. Просто такий жираф, я вам скажу, що ого. Товариство, дивіться, які балони в цієї свинки, в цього. Ну, кнур, напевно, його називають. Дивіться, який ковбаска яка. А то Льоха, то Льошка така. А це малесенькі, дивіться, горобчики отакі. <laughs> Ні-ні-ні, ой, ой, ой. Оце великий ковбаска, а в нього ікла! Чи що це таке? В нього ікла, дивіться, я такого ще не бачив кнура. Оце апаратура, я вам скажу, оце апарат. А це Льошка. Оце свиня, він реально важить, я не знаю, мені здається, десь два з половиною центнера, напевно. Ну, реально апарат. Така тусовка, бачите, в будь-якому українському селі, в таких супер хазяйновитої сім'ї, роботящої, будуть всі оці звірюшки. Цепки. Доця, обережно, щоб вона тебе не дзьобнула. А, а тут діти в місті оце живуть і можуть побачити тільки на фермі ось таке. Пішли, доця, пішли, доця, побачимо козу маленьку. Йдемо? Дивись. Диви, коза. Хі-хі-хі-хі. Бач, козочка. Ня-ня. Де погладь свиньку, пішли. Диви, яка свинька. Ой. Хороша свинька, маленька. Маленька. Маленький такий хороший. Привіт. Ой, ой. Ой, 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 ой. Маленький, що ти там що диви, риє, риє мені. <laughs> Лиже мені капця, мале, ти що виробляєш? Ой, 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 не цілуй мене! Ей, ей, ей. Шнурка мені їсть. <laughs> Не їж шнурка мені, будь ласка. Не їж. Не їж шнурка, no, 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 мале, а ну не їж. Ну не лізь. Ну не їж шнурка мені, please. Ей! Доць, пішли. Мама нам чергу на цуциків зайняла.
Зараз підемо туди.
Дивіться, цей маленький горобчик зараз буде перший раз тримати на ручках цуцика свого. Когось маленького. Маленькі. А вони хочуть спадки, так їх шкода теж мучити, якщо вони, знаєш, диви, вони всі хочуть спадки. Ой, якісь маленькі такі. До речі, ці звірі, напевно, такі бідолашки. Маленькі.
Sorry?
Маленькі. Друзі, ці, на, на, ці собачки, вони насправді бідненькі, їх цілий день гладять. Ну, можливо, їх годують гарно і, і гладять, і в принципі це не так погано, але, але ж вони тут такі замучені від цієї уваги.
Ти вже все? Ти вже йдеш? Обережно.
Я боюсь, щоб він ножкою не цей.
Молодець. Молодець. Наскільки це здорово? Да. Можна їх годувати цим. Де там в нас є?
Дивіться, козочка хоче нямати.
Вона їсть моє волосся.
Диви, і велика коза прийшла.
О, я боюся, о, я боюся, вона мене.
Вона просто може цей буцнути, це небезпечно трошки коза. <laughs> Молодець, котик. Милуся погодувала велику козу.
А вон Мілуся ззаду, дивись, яка гарна козочка.
Милусь, диви ззаду. <laughs> Диви, маленький теж хоче понямати. Малі такі голодні. А Милусь...
Бери, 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 багато. Бери.
А ти маленьку годуй.
Бозі, коза! Коза так нападає на мене, що капець.
Йдемо маленьку погодуємо, йдемо. Маленький бейбік, бейбік козя. Давай, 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 оці. Бейбік.
Вона така гарна ця.
Бейбік. Бейбі, Козя. Маленька. Маленька. Дін, Мілуся теж хоче погодувати маленьких.
Іди до мене. Ні.
Бейбі, Козя.
Baby Козя, йди до Мілусі. Дивись, Мілусі, Мілусі, бери, показуй, Мілусь, показуй ручку. Показуй.
Козя. Козя, Козя. Козя.
Мілусь, підійди перед нею, стань нею перед головкою і дай їй. Покажи, отак. От дивись, дивись, дивись.
<laughs> Thank you.
Хто б міг подумати, що кози такі милі. І така мила, маленька.
Ні, він важкий дось.
Мілусь, не тримай, не тримай її.
Оцю ще козю.
Погодуй її. Можна взяти на ручку. Це мама коза.
Дивись, Мілуся, Мілуся, маленьке, маленьке козенятко гамає мамину цицю, бачиш? Бачиш, мамину цицю нямає. Маленький. Ой.
Це таке смішне. Не хочеш? Ні, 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 не бери, бери, не бери, бо це малесенькі ручки.
Погладь його, доць, погладь.
Погладь. Ой, то. Давай. Ну, сиди, сиди, з татом, з татом. Такий маленький. Ну, не бери, Милось, не бери.
Дивись. Погладь просто маленького. Погладь. Ні, не здирай наклейку. Для чого, кець?
<laughs>
Дось легенько, йому ж буде боліти, кіт. Ось він маленький. Маленький.
Ось яке хорошеньке така. А хочеш ти потримати? Воно просто такий.
Я тримала. Такий шматочок пуху.
Да, просто погушмо. Тут диви, диви, диви. Ой, лапки лизі, бачиш? Лапки лизі, диви. Лапки лизі, бачиш? Ось, ну не муч кролика, не треба. Добрий день, коровочки. Дивіться, пара, яка йде. Тобі що, жарко? Коровочка.
Жарко їй нам.
Дось, кажи добрий день, коровки.
Hi, cow. Hi, cow. А ну, покажи, он дивись, там кінь і свині, і корови всі разом.
А в того дві ікла в нього є, бачиш? Там темно, товариство, але хочу вам показати того коняку, ну це просто. Дивіться, який він величезний, він не вміщається в, в, той, в тому приміщенні. Маленький поні біля нього і просто той кабан. Тут у нас малюсінькі свиньки, прям малюсінькі. <laughs> А тут у нас козочки знову. І ось тут сіно, щоб малюки могли гасати по сіні. Прикольно. Куці маленькі, такі маленькі куціки. <laughs> Хоче з ними поспілкуватися, коли куці до неї йдуть, то вона вже трошки боїться. О, вже вчить діток гладити, як куцю треба гладити.
Давай, йди на гору, йди.
А ще ця дитина перший раз по сіні біжить. Отак сам говорю, а сам не знаю, скільки я разів в житті отак на сіні собі поскакав. <laughs> А тут дивіться, карапузи малі скачуть. Привіт! Привіт!
Ого!
He starts waving at everybody.
Вона тільки що так сильно впала, вона так пригнула.
Okay, now roll down. Дивися, що хлопці роблять, і теж так.
Де це? Командує, командує.
Давай, Мілуся, донизу. Давай, джампай. Ой, зараз впадеш. О, о, диви, що хлопчик робить.
Ого, ми поїхали! О! Ти excited? <laughs>
Yeah.
Hi, little pumpkin. Nice. Pumpkin! Окей. А ми йдемо вибирати гарбуза.